Тут абсолютно все легко буде. От команди з'являються на полі і, звісно ж, традиційно виконання державного гімну України. Команди вітаються зараз між собою, також традиційно. Ну і після цього це не єдина жертва ракетного удару по Львову. Тож, друзі, як ніколи зараз важливо нам об'єднуватися, як ніколи показати, що ми з вами єдині для того і чудового футболу. Савошко розігрує, віддає на Сущака, Сущак повертає на Савошка, Савошко зараз кидає на Полюгу, Полюга пробиває і поперечина. Дербі тут на стадіоні Євгена Смука. Бойко зараз вривається до штрафного майданчику, прострілює Бойко, Савошко пробиває і в розминці отримав мікротравму, вирішив Богдан Костик не ризикувати і замінив тоді його. Щоправда, той поєдинок склався нелегко, але вдало для Кормілу. І зараз непогане забігання на лівому фланзі. Простріл до штрафного майданчику! Шандра. Шандра із м'ячем на правий фланг переводить тут Бойко. Бойко. Є Савошко, віддає на Савошка, Савошко на Коваля. Чудово комбінують зараз ось на такому обмеженому клаптику поля гравці Кормілу. І ще одна скидка на Шандру. Шандра пробиває Шандра! І який сейв! Дяк зараз віддає на лівий фланг. Сущак із м'ячем. Сущак намагається обіграти свого візаві, навішує. І тут гра рукою. Це пенальті! Пенальті! Зараз Савошко розбігається, пробиває Савошко і Кришевич рятує. Зараз Драган опинився у зоні опорного півзахисника. Ну от, будь ласка, тотальний футбол. <laughs> Новий сучасний тотальний футбол, де захисник дуже легко стає півзахисником. Сущак навішує на Бойка. Бойко пробиває і зрізає. Ну, Шевчук. Шевчук із м'ячем. Віддав зараз на Чубатого, Чубатий на Кришевича. І можна зараз так і привести Петренко, і Кришевич вибиває. Савошко до штрафного майданчику на дальню стійку. І тут Драган, здавалося, на Сущака. Зараз останні хвилини Бойко трішки випав. От більше лівий фланг у Корміла працює. Сущак зараз навішує до штрафного майданчику. Не проходиться передача. І ще одна передача до штрафного. Музичук. І на підборі зараз Дяк пробиває. Бойко! Що придумає Бойко? Скидає на Савошка. Савошко пробиває. Савошко навішує до штрафного майданчику, пробиває Драган. І це на Полюгу. Полюга на правий фланг на Драгана. Так, дивимося, зараз четвертий арбітр з'являється із табличкою. Сьогодні це Іван Коваль. І скільки ж хвилин він додасть? Савошко, Савошко такий черпачок зараз закидає. На лівому фланзі Шандра закидає до штрафного майданчику. Тут лише Петренко, але Савошко на підбиранні, можливо, варто пробити. Спробувати Полюга із м'ячем. Полюга це робить. Почув нас Полюга і повз звоночку Володимир Гладкий та Андрій Гриб. Ось саме вони продовжать гру вже у другому таймі і швидше за все будуть грати до її завершення. Ну і давайте швиденько по складах команд починаємо у цьому поєдинку. Чубатий із Олександрії. Підказують нам навіс зараз, і м'яч опиняється у воротах. Драган забиває на 47-й хвилині цього поєдинку. Ось цей гол взявся ні звідки. Назар Сущак навісив. Знову проспали у центрі поля Петренко та Чубатий.
Також не форсує подій. На Іваночка віддав, Іваночко. І зараз м'яч у центрі поля Гриб. І Гриб віддає на Сущака. Пройшла ця передача. Сущак далі по флангу на Дяка. Дяк у штрафному майданчику. Прострілює Савошко. І це 2-0. 2-0 від Володимира Савошка. На 51-й хвилині цього поєдинку Володимир Савошко нарешті забиває. У першому тайму йому не вдалося це зробити. Не зумів він переграти. Так проти Дністра. А, добре, що проти Дністра так не грали. <laughs> Ну, для вболівальників Дністра це добре. Справді, ми лише згадували про те, що було у нас дежавю першого туру чемпіонату України серед аматорів, поєдинку проти Маяка. Там теж було дуже багато моментів, ніяк не могли забити підопічні Богдана Костика, але зараз передача від Івана. Від цього моменту Шатуха береться за голову у центрі поля, що як же банально зараз підловили захисники Корміла нападників і атакуючу лінію атакувальну Коростеня Агрониву і все-таки змусили їх потрапити у цю офсайдну пастку. Савошко на Гриба, Гриб прострілює зараз на Гладкого, Гладкий! І тут Яліков із м'ячем, намагався він Коваля пресингувати, але не вдалося йому обіграти його і таким чином втратив м'яч. Він, щоправда, білоцерківець перехоплює, може пробити, віддає на Кавецького, Кавецький скидає, який удар від Гурка. Та там Чубатий цей м'яч перехопив. І дуже важко виходити гостям із оборони в атаку. Дуже високий пресинг зараз господарі вмикають і не дають абсолютно продихнути, продихатися. Ще одна зараз атака. Савошко знову навішує до штрафного. Гладкий! Ножиця зараз на Білошицького. Білошицький. І Вовкун. Вовкун іще відбирає цей м'яч, віддає на Сущака. Сущак уже входить до штрафного майданчику. Що придумає Назар? Прострілює низом і Гладкий приймає цей м'яч, пробиває і це 3-0. 3-0. От він, Володимир Гладкий на 63-й хвилині цього поєдинку. 3-0. І як же розібрався там Володимир Гладкий, прибрав під себе м'яч і знову стадіон заводиться. 3-0. Ну, а можливо, і арбітр Іван Мандзюк. Гриб пробігає, Сущак розбігається, Сущак пробиває, ну але це дуже. Як пасувалися і перегравались між собою гравці Кормілу, і я думаю, що це може залетіти. Гладкий обігрує зараз! Криши. Андрій Гриб розігрує дуже швидко на Іваночка, забули того накрити, лише зараз білоцерківець повертається.
І ще один навіс до штрафного майданчику. Там Сущак, але Рубан перший на м'ячі. І ще один удар від Вовкуна. І який же голасо! Який голасо від Артема Вовкуна зараз залітає на 76-й хвилині поєдинку. Яка гармата від 23-го номеру і який гол залітає у ворота Коростеня Агрониви. Ну, якщо Радюк заб'є, то все, комбо буде заповнене абсолютно. І непогано зараз передача. Таки, якщо Чубатий проб'є звідси, так, справді навіс пішов до штрафного майданчику, непогано Радюк. Там у стрибку зараз Драган, накривається удар від Ялікова. Щоправда, на підбиранні знову 11-й номер Коростеня Агрониви. І він намагається тут обіграти, прострілює. Зараз Петренко приймає у штрафному майданчику, розвертається, і це пенальті. Пенальті від Тараса Радюка. Ну і Тарас Радюк. Церківець проти Герича. Розбігається Білоцерківець, пробиває! І був дуже близьким Роман Герич до того, аби відбити це пенальті. Вгадав кут, але не дістав. Не вистачило трішки стрибку Роману. І 4-1. 4-1. Білошицького, Білошицький на Кришевича. І Кришевич в оточенні двох суперників. Мацелюх перехоплює, здавалося, цей м'яч, і Дяк помиляється. І Грищенко може вибігати сам на сам, та поруч з ним є партнер Грищенко, і забиває Грищенко. Що відбувається, друзі? Що у нас зараз відбувається на стадіоні Євгена Смука? 86-та хвилина матчу, і це 4-2, але як же не... На Білоцерківця. Білоцерківець повернув у центр поля, там Стрельніков, але помиляється. Помиляється зараз житомиряни. І підкат невдалий. Гриб віддає передачу на Мацелюха. Мацелюх б'є і зараз рятує, рятує. А Коростень Агронива прийматиме Колос 18 жовтня. Маяк Агрон 2-0. І ще одна атака небезпечна. Кавецький зараз. Сівець намагається обіграти Добрянського, віддає передачу. Яліков навішує, Кавецький пробиває невдало. І Савченко на підбиранні зараз прострілює. І ще один удар, але не вдалося зараз пробити. Які же моменти ще у гостей було. І вихід сам на сам. Гладкий, Гладкий, Гладкий з м'ячем віддає на Гриба. Гриб виходить сам на сам. І що це? Штрафний чи пенальті? Ну, як мінімум, це червона картка. Червона картка зараз буде.
Пенальтисти, нічого доброго це не проводило. Гладкий зараз розбігається, пауза, пробиває. І на 90 плюс 5 хвилині Володимир Гладкий встановлює остаточний рахунок у цьому поєдинку 5-2. 5-2 до Кришевича питань немає у цьому епізоді. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків, вірте у сили оборони України і вболівайте за український футбол. Переможемо! Слава Україні!